У шоу-протесті участь взяли активні незалежні громадські організації Черкаської області. Акція відбулася у формі анімації з людей. Учасники створювали фігури, які символічно виражають протест, точніше складали їх з власних тіл. Так на центральній площі міста з'явилися живі слова «так» і «ні».
Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням!
Учасники акції вважають, що законопроект не відповідає духу статті 39 Конституції України, яка гарантує свободу зібрань, та рішенням Європейського суду з прав людини щодо свободи зібрань. Учасники акції наголошують, що ухвалення законопроекту №2450 про мирні збори громадян унеможливить у багатьох випадках реагування громадськості на важливі події суспільного значення.
Цей закон дуже сильно зможе обмежити наші можливості відстоювати свої права і взагалі мирно збиратися, тому що там треба буде подавати заявку за 4 дні, а мирні збори не потребують заявки, і тобто там міліція на місці вже буде вирішувати, мирні збори у нас чи не мирні, і чого ми взагалі сюди прийшли.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.